Дивовижні пригоди ДжоДжо – культова та по-справжньому легендарна франшиза, яка не потребує зайвого представлення. Декілька історій про родину перекачаних та не дуже хлопців і дівчат, які долають надмогутнє зло, припала до душі мільйонам читачів та глядачів по усьому світу. Тож не дивно, що жадібні рученьки падких до лайв-екшн адаптацій продюсерів дістались і до цього тайтлу. Такий собі Такаші Міке, у якого за плечима дуже багато проєктів, на пару зі сценаристом Ітару Ера у вересні дві тисячі шістнадцятого року оголосили про створення лайв-екшену по четвертій частині франшизи «Незламний діамант». На питання, чому саме з цієї частини розпочинається історія, сам Такаші відповів, що вона його улюблена. Проте, особисто я маю своє куди банальніше пояснення. Четверта частина повністю відбувається у маленькому японському містечку, без великих подорожей. Всі дійові особи японці або мають японське коріння, що, як на мене, спрощує створення фільму.
Logical.
Основні зйомки відбувались в іспанському місті Сіджес, яке так собі впоралось з роллю маленького, дивакуватого, проте дуже затишного містечка Моріо. Щодо акторського складу все досить цікаво. Джоске зіграв актор Ямазакі Кенто, який грав Ела у дорамі «Зошит смерті». Актор Камікі Ріносюке, який зіграв Коїчі, згодом зіграв ще одного Коїчі, але вже в «Годзіла мінус один». Макенью, відомий по ролі Зоро та по багатьом іншим лайв-екшн адаптаціям, тут відіграв Окуясу. Решта акторів так чи інакше світились в різних японських проєктах. Щодо бюджету кінострічки інформації я, на жаль, не знайшов. Проте вона зібрала досить солідні на той час дев'ятсот двадцять мільйонів єн, ну або понад шість лямів баксів. Live action отримав змішані відгуки як критиків, так і глядачів, та удостоївся оцінки п'ять цілих вісім десятих на ай ем ді бі. Давайте ж розберемося, чи зачепило прокляття поганих кіноадаптацій нашого улюбленого ДжоДжо.
OK master、 Let's kill the whole。
Розпочинається стрічка з передісторії Анджело. Після вбивства невинних він утікає від Рьохея. Дорогою зустрічає Кейчо, який стрілою наділяє його стендом. Згодом Анджело з легкістю покидає поліцейський відділок, аби далі чинити свої огидні злочини.
Ми знайомимось з Коїчі та бачимо, що Моріо у фільмі не таке вже і затишне маленьке містечко, як це відчувалось в аніме. Тут перед нами досить велике портове місто з населенням у декілька десятків тисяч людей та із солідною архітектурою.
Якщо хочеш проїхати, з тебе п'ять тисяч єн.
Якщо повертаєшся, то десять тисяч єн.
Сцена знайомства з Джоске тут, як на мене, куди більш логічна і жива, як би це кумедно зараз не звучало. В аніме наш ГГ займався якоюсь дурнею, і до нього просто з ніхуя докопалися гопники, які у результаті отримали заслужено на горіхи. Я розумію, що таке бидло може доколупатися за будь-що, проте у фільмі ситуація куди більш правдоподібно виглядає. Вони ж Джоске хотіли поїміть грошики, як і зі всіх школярів, які проходили тим провулком. Себто виходить так, що Джоске і бидло провчив, і силу для нас як глядачів показав, і заслужив повагу від Коїчі, який в результаті почав слідувати за ним. У той же час в аніме мотиву у Коїчі я не побачив. Він просто без причини почав дружити з такими кремезними хлопаками. Поки Коїчі знайомиться з Юкако, яка прийшла швидше, аніж треба по сюжету, ми бачимо важливу сцену з дідусем Джоске. Він користується повагою у місцевого населення. Я б навіть сказав, що Рьохей такий собі добрий дядечко-наставник, який старається допомогти усім, кому може. Як на мене, це набагато краще впливає на розвиток персонажа і нашу прив'язку до нього, роблячи його сумний фінал більш трагічним. Однак я дещо забігаю наперед. Прийшов час одержимого стендом Анджело. І тут знову ж таки творці фільму зробили дрібні правки, які додали емоційності ситуації. В аніме одержимим був якийсь бедлан, який образив Анджело. У фільмі ж це молодий хлопчина, якого перед тим наставляв Рьохей. Не знаю як кому, але мені стало шкода хлопця, бо він просто гуляв з другом і нікому не заважав. З візуальної точки зору, сцена досить гідна і чудово переносить те, що ми бачили в аніме. Після повчань дідуся та чергової жертви Кейчо, ми нарешті бачимо відтворення сцени знайомства двох ДжоДжо. Одразу скажу, що вибір сорокарічного актора на роль двадцятивосьмирічного бугая дещо дивний. Він справився непогано, проте в очі постійно кидався його віковий вигляд. Місцями помітні зморшки, якась така втома, та й актор не такий кремезний, аби відповідати Джотаро.
Отуже.
Розмова двох ДжоДжо майже дослівно відповідає оригіналу, окрім прямого питання від Джотаро щодо духів і всякої містики.
Ти бачиш якісь дивні речі? Тобто, наприклад, злих духів. Чи щось типу такого. Агов! Перенесіть розмову про своє дурне волосся на потім.
Після короткої потасовки нам показали трохи взаємодії Анджело та Кейчо, якої не було в аніме, та мирну сімейну вечерю сімейства Хігашіката. Наступного ранку Коїчі зустрічає Юкако та Зоро, який перефарбувався та змінив зачіску. Джотаро сам собі вголос розповідає про те, хто такий Анджело і що він накоїв за своє життя, поки той вистежує Джоске, аби помститися за провал біля магазину. Далі арка з Анджело відбувається набагато швидше. ДжоДжо його більше не вичікували три дні. Все відбулося в один роковий вечір. Проте нам додали ще трішки посилань на майбутніх персонажів та локації з оригіналу.
Тросарді – це чудовий італійський ресторан, що я знайшла. О, так. Джосуке, чому би тобі не піти зі мною?
Сам бій з Анджело майже покадрово відтворює аніме, однак через це виникає одне питання: коли наш модник встиг порвати рукавицю та проковтнути її?
Крейзі. Даймонд.
Джоске розбирається з Анджело так же епічно, як наші могутні воїни з російськими окупантами. І якщо ви бажаєте бачити побільше таких перемог, не забувайте донатити будь-якому з підрозділів на ваш розсуд. Головне, дотримуйтесь правила, що кожна гривня важлива.
Молися за душі довічно. За душі людей, яких ти вбив.
Перед прощанням з Рьохеєм ми ще більше дізнаємось деталей з його життя. Він шістнадцять років відмовлявся від підвищення по службі, оскільки не зміг захистити Ремі та її батьків від таємничого вбивці, якого він старався знайти усі ці роки. Вважаю, що додавання сюжетки з дідусем Джоске – це одне з кращих рішень творців, які спромоглись зробити історію ще більш особистою для героїв.
Гайда гасити того довбанутого.
На похоронах Джоске бачить Кейчо та слідує за ним до фінального акту фільму, який практично кадр в кадр відтворює відповідні сцени з аніме. Проте є декілька відмінностей. Окуясу отримує в рило не вазонами, а статуєю. Коїчі швидше пробуджує акт один. Вирізані всі згадки про Діо, тому нам невідомо, яким чином батько братів Ніджімура став монстром. Ну і Кейчо вбиває не Red Hot Chili Pepper, а ще Heart Attack.
Наприкінці Джоске символічно лагодить годинник дідуся, який той розбив після смерті Ремі, нам натякають на стенд у Юкако, хлопці вітаються з Анджело, а титри перебиває сцена, яка є початком аніме-серіалу. Відверто кажучи, цей live action мені певною мірою сподобався. Так, він місцями нуднуватий, присутнє традиційне японське перегравання, однак, якщо бути готовим до такого та не завищувати очікування, то фільм може навіть сподобатись. Візуальна складова на диво непогана, є гарна постановка сцен, графон очі не сильно ріже, костюми та грим досить хороші. От з музичним супроводом біда, мелодії, які б запам'ятались, нема. Сюжетно, як на мене, перед нами гідна адаптація, яка насичена посиланнями на внутрішні події, яка додає розвитку персонажам, особливо це стосується Рюхея. Ну і найголовніше, яка з повагою ставиться до першоджерела. Так, стрічка не є шедевральною, однак на фоні усяких ковбоїв-бібопів, атак титанів та зошитів смерті, вона виділяється в гарному сенсі цього слова. Особисто я б цей фільм оцінив у сім балів з десяти. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо фільму та поширюйте цей ролик де тільки можете. Хочу висловити подяку у допомозі по написанню сценарію пану Сіріусу. Обов'язково підписуйтесь на його телеграм-канал, чи знаєте ви. Посилання знайдете в описі до відео. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!